Індустріальний парк «Стан-Інвест» відкриває набір учасників, повідомив міський голова Сергій Кузьменко. До участі запрошуються виробничі підприємства, логістичні та складські компанії, підприємства переробної промисловості, інноваційні та високотехнологічні компанії, а також інвестори, зацікавлені у створенні нових виробничих потужностей. Детальна інформація та реєстраційна форма розміщені на офіційному сайті індустріального парку «Стан-Інвест». Волонтерка Кароліна на власній сторінці розмістила інформацію про збір перед черговою поїздкою до військових. У неділю сьомого грудня запланована поїздка на схід. Вестимуть мотоцикли, які відремонтував і підготував Андрій Павук. Треба зібрати кошти на заправку авто. Також Кароліна оголосила збір на смаколики від Святого Миколая для хлопців. Цукерки, печиво, чай, кава, мівіна і сало, консервація, овочі і фрукти, домашня випічка. Військовим треба також вологі серветки, термогрілки, ковдри і килими для бліндажів, маскувальні та антидронові сітки, турнікети. Також можна приготувати дитячі малюнки та листи з поздоровленнями, реквізити і контакти на сторінці волонтерки Кароліни. З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначається третього грудня, до геріатричного пансіонату зі спецвідділенням приїхав професійний інструментальний ансамбль «Мелодія», керівниця Людмила Кузьменко. Концерт творчого колективу став приємною подією для мешканців пансіонату. Жива музика, чудові пісні із захватом сприймалися вдячною глядацькою аудиторією. Дружня розмова з артистами створила атмосферу довіри і взаєморозуміння. тридцятого листопада в бібліотеці для юнацтва у рамках проєкту «Разом Хаб» за програмою «Є містечко. Простір для твоїх можливостей» відбулися змагання з брейкінгу. У них взяли участь брейкери з Кропивницького, Полтави та Олександрії. Наше місто гідно представили вихованці школи Original Breaking Kids. Юні брейкери, яких підготував тренер Андрій Дзюба, показали високий рівень підготовки та здобули численні перемоги у своїх вікових категоріях, а найуспішніші з них увійшли до обласної збірної з брейкінгу. Про це написали на сторінці Олександрійської бібліотеки. Прокурори Кіровоградщини відстояли в суді обов'язок власника першої міської бібліотеки початку ХХ століття укласти охоронний договір і тим самим забезпечити збереження цієї цінної історичної будівлі. Йдеться про споруду в Олександрії по вулиці шосте грудня, яка належить до об'єктів культурної спадщини. Власник роками ігнорував вимоги укласти охоронний договір із міським управлінням культури, документ, що визначає правила користування пам'яткою та гарантує, що вона не буде перебудована чи знищена всупереч закону.
Попри неодноразові офіційні звернення, він так і не підписав договір. Прокурори звернулися до суду. Суд першої інстанції відмовив у задоволенні позову, однак апеляція повністю підтримала позицію прокуратури.